Біля могили Симона Петлюри.
Відбувається, можна сказати, офіційна церемонія, тому що приходять люди з посольства українського, з української громади. Тобто Симона Петлюри ми не забуваємо. І бачите, це могила сімейна. Тут також похована його дружина Ольга, от Петлюрова, і донька Леся. Ну, я не буду заглиблюватися саме в біографію Симона Петлюри, просто хотіла би розказати саме про його останній паризький період життя. Він провів всього в Парижі десь двадцять місяців. Звичайно, те, що він опинився в Парижі, це, ну, да, це результат програшу наших визвольних змагань, як ви знаєте. І що цікаво, що саме Париж став таким пристанком для багатьох політичних біженців, до речі, не тільки українських. Як ви знаєте, пізніше тут е, також з'явився Нестор Махно, Володимир Винниченко. Тобто це троє, так би мовити, українців. У кожного з них була, була своя програма для України, всі пересварені, ну, грубо кажучи, да, воювали між собою і в результаті, да, Україну програли. Звичайно, все складніше, ну, в, в реальності, ніж я так от скажу. Але факт залишається фактом, що о, ті, хто програли е, в визвольних змаганнях і в цій от війні, е, багато з цих людей е, опинилися в Парижі. Наприклад, ті ж самі е, білі генерали, да, які теж програли більшовикам, вони теж ходили вулицями Парижа. І навіть собі не уявляю, як це відчувати. Да, от вчора той же Махно а, зі своєю армією, да, а, воював в Україні, в українських степах, а потім він опиняється в Парижі і можна, грубо кажучи, на вулиці побачити свого <laughs> ворога.
Так, а зараз так само ж.
ворога, так. І білі генерали, до речі, багато з цих, з цих політичних біженців, вони поховані під Парижем, Сан-Женев'єв-ле-Буа. Є окремо таке, можна сказати, російський цвинтар. Ну, він не тільки для росіян, от, але там їх багато поховано. І там, до речі, похований наш теж співвітчизник, киянин Серж Ліфар. От, хоч там написано Серж де Києв, да, тобто, але він саме там похований. Ми обов'язково поговоримо про нього окремо, тому що я назбирала інформацію, я зможу зробити саме екскурсію, показати різні адреси, де він жив, тобто це буде окремо. От, але повернемося до нашого Симона Петлюри.
Багато хто вважав, що от саме у Франції можна, ну, не знаю, отримати, по-перше, притулок, прихисток, як багато сьогодні, да, ви, ви теж тут опинилися, ви можете тепер сьогодні ми можемо говорити про Петлюру трошки інакше, тому що тепер ви відчуваєте, як він міг себе відчувати. Він теж сюди приїхав без грошей, він спочатку приїхав без родини, і теж він трошки приховувався, тому що, звісно, його не могли залишити в спокої. Ну, це все закінчилося вбивством. От, а, і він поміняв кілька адрес в Парижі, а, але один з останніх адрес була саме на, в Латинському кварталі, а, на одній вулиці був готель, де він жив, і якраз недалеко від готелю він любив ходити і в Люксембурзький сад погуляти, і поїсти в ресторані, який називається Буйон Расін. От Буйон – це е, такі ресторани, їх кілька в Парижі, можна сказати, що такої швидкої кухні. Вони і зараз є, і там зараз завжди черги, там не можна замовити, ви просто потік такий людей, багато, от ви приходите, їсте, там дуже базові такі е, французькі е, страви. От, і коли Петлюра так ходив, у нього теж не було багато грошей, тобто він ходив в ресторан їсти, де було недорого. Плюс він в своїй кімнаті в готелі не міг готувати, тобто треба було десь все одно їсти. І саме біля цього Буйон Расін, на вулиці Расін, яка відносно недалеко, ну, якщо доїхати до Латинського кварталу, ми їздимо, коли я роблю екскурсію про український Париж, можна дістатися до бульвару Сан-Мішель, а потім, потім до вулиці Расін. Зараз там теж на вулиці, на розі вулиці Расін і бульвару, бульвару Сан-Мішель досі є книгарня, але інша книгарня. От. Він любив теж ходити в ту книгарню, і саме тоді, коли він роздивлявся книжки, в нього стріляв Шварцбард. От. Він випустив п'ять куль, і Симон Петлюра ще був живий. Він, наприклад, ходив в церкву, теж там біля нього на Латинському кварталі, румунська церква, тому що тоді ще не було православних українських церков, але це була румунська православна церква, його тоді принесли, і потім принесли його в госпіталь, де зараз наша церква Святого Володимира, греко-католицька. І там ви мали бачити, якщо ви ходили в цю церкву, ви мали побачити там табличку, де якраз згадується про, про Симона Петлюру. Така хороша. Якщо ви не бачили, обов'язково, коли ви заходите саме з вулиці, з вулиці ем, Ру де Сен-Пер, там прямо от е, написано про нього.
Е, да, тобто він, він загинув в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Мене от часто запитують, чому немає таблички, да, от меморіальної таблички, присвяченої Симону Петлюрі в Парижі. Це якраз складне питання. Наша діаспора пробувала. Не можу сказати, що ніхто нічого не робив. Але зрозуміти, що коли сталося його вбивство, да, заарештували його вбивцю, але коли був суд, фактично вби-, все перевернулося до гори дригом. Я не знаю, чи це вже доведений факт, але всі вважають, що приклали руку більшовики для того, щоб репутацію Симона Петлюри і, звичайно, всього, всього того, що він представляв, тобто майбутню незалежність України, да, український рух, він все-таки був на чолі армії, тобто він вважався серйозним кандидатом, конкурентом, тобто навіть в екзилі, навіть без грошей, навіть без влади, його треба було зуміти не просто знищити, да, а е, знищити його репутацію, тому що, е, тому що навіть мертвий, да, він міг бути е, ще навіть більше, як сказати, як використовують як мученика, да?
Очорнити.
А тут йому споплюжили е, на сто років споплюжили репутацію, тому що навіть сьогодні у Франції його вважають антисемітом і погромщиком. От, так був повернутий процес, от, хоча він не був ні, ні антисемітом, ні погромщиком, але проблема в тому, що так само, я, до речі, як і Махно. Махна теж звинувачували в антисемітизмі, але різниця була в тому, що він ще був живий і він встиг відгавкатися. Він сам писав статті, да, він російською писав. Поки він тут був в Парижі, він а, встиг... Жозеф Кесель, такий відомий досить а, французький, ну, єврейський письменник, який написав книжку проти нього «Махно і його єврейка». А він ніколи не був одружений з єврейкою, тобто це була придумана історія. Жозеф Кесель має дуже хорошу репутацію у Франції, досі всі, звичайно, читають його книжки. От, а хто такий Махно порівняно з ним? От, а, і, але Махно був живий і він встиг захистити свою репутацію, тому до нього не приклеїлися. Да, в його армії так само були погромщики. Проблема вся в тому, і з Петлюрою, і з Махном, і з іншими е, нашими е, полководцями, можна сказати. Не буду говорити, ж кажу, хто як бачив Україну, але е, в їх армії е, були неконтрольовані елементи. От. І так були погроми в Україні. Якраз, е, якраз це теж частина історії, які, на жаль, ми дуже погано знаємо. Да? Ми живемо десь тисячу років у нас історії спільної е, між українцями і євреями, але ми цю історію ніхто її не вивчав нормально. От. І, е, от, наприклад, ми говоримо е, про українців єврейського походження, наприклад, та ж Соня Делоне, да, вона єврейка.
Ханна Орлова, яка народж... яка тут зробила ем, кар'єру скульпторки, саме на Монпарнасі, до речі, от, на початку двадцятого століття, вона теж е, родом з України, але її сім'я тікала від погромів.
Ну що, сьогодні поїдемо, так?
Як це представляти? От, як, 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 як це представляти? Ми погані, ми хороші, е, хто це робив, да? Е, тому що ми зараз говоримо про, от Мен Рей, це Еммануель Рудницький, е, його батьки теж євреї з України. Серж Гансбург, про якого ми будемо тільки що говорити, його батьки е, євреї з України. Багато хто з них їхав від погромів. Як нам цю історію подавати? Вони є, вони пов'язані з українською історією, да? Дуже часто написано, що вони просто з Російської імперії, да? Невідомо, з величезної Російської імперії. А як тільки ви дивитеся звідки, Київ, Одеса, Харків, ну тобто вони наші, да? Це частина нашої історії. Але як її подавати? Люди їхали від погромів, вчинені а, українцями, росіянами, ким? От, це дуже важливо, тому що коли вам будуть питати, коли ви будете чути про Петлюру у Франції, французи один раз зрозуміли, на нього етикетка була повісена антисеміта, і поки що за сто років ми нічого не зробили ем, для того, щоб змінити це ставлення. Для того, щоб його змінити, що треба зробити? Треба, щоб було системний підхід на рівні держави, щоб були науковці, які вивчають, да? Французи, які їздять в Україну, українці, які їздять в Францію, да? Для того, щоб це було, е, як сказати, публічно от, пере, пере, передивитися цю історію. От. І зрозуміти, що багато хто з французів теж на нас ліпить е, усю етикетку е, українці, погромщики, антисеміти. От. До цього треба бути готовим. Я ніколи до цього не готова. От, е, тому що в мене, наприклад, є е, подруга, вона професійна гідеса, француженка, єврейка, і вона, а, Петлюра антисеміт. І попробуй їй доведи, що це було неправда. Ну ніяк. От. Тому що, тому що це дуже делікатне питання, і це треба робити на державному рівні. Це нам ще треба буде зробити. Зараз війна, зараз до нас багато е, уваги, і це той момент, коли треба системно щось робити. Самим зрозуміти. Я, наприклад, теж не знаю цю історію. Да?
Ну, у нього був один з генералів.
Е, українці єврейського походження, е, євреї українського походження, як, е, як вони? Вони бачать цю історію дуже часто. Україна для них травматичний досвід ось цієї сім'ї, яка тікала. От, це нам треба буде ще опанувати, тому що нам треба знати, як, як, як трактувати, як, як, е, щоб сказати, його обілити, треба знати історію, треба оці всі деталі самим знати. А ви знаєте, що історія була фальсифікована більшовиками, переписана.
Да, геть спотворена.
Ми навіть її самі не можемо знати, тому що ми вчи, більшість з нас, ну я принаймні ще вчилася в радянській школі.
Не можна. Да, я теж.
От, я встигла отримати, ну, добре, що мені небагато, мені потім пощастило, в п'ятнадцять років відкрився гуманітарний ліцей.
Де нам історію просто з архівів от, подавали в дев'яносто першому році, і це повністю змінило мій світогляд. От, мені пощастило, але ж не всім так пощастило. От, ми, тобто євреї в Україні, я ж кажу, це окремий шмат, який нам треба якось переварити, тому що, я ж кажу, якщо ми хочемо їх називати українцями, а вони народжені в Україні, нам треба якось знати, про що ми говоримо. От.